Зеленський вчора провів двогодинну телефонну розмову із Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Джаред Кушнер – це зять Трампа, ви, певне, вже про це добре знаєте, і він останнім часом стає ледь чи не ключовою фігурою в переговорному процесі. Росіяни його дуже люблять, люблять за те, що Кушнер просуває бізнес-інтереси і сім'ї Трампа, і багатьох товстосумів зі Сполучених Штатів Америки. Під час цієї розмови із радниками Трампа Зеленський обговорював питання територій та безпекові гарантії. Обговорення територіального питання було складним, залишається складним і донині. Журналісти пишуть наступне: Росія й досі вимагає, щоб Україна вивела війська з частини Донбасу, яка перебуває під українським контролем. Утім, США намагаються запропонувати нові ідеї для подолання розбіжностей. Іншим ключовим питанням були гарантії безпеки. Сторони досягли, кажуть, значного прогресу, наблизилися до угоди, але потрібно ще працювати, щоб і Україна, і Сполучені Штати Америки однаково тлумачили проект гарантій безпеки, бо з цим є величезні справді проблеми. І очікується, що завтра, в понеділок, до Лондона, до Зеленського прилетить Умеров і Гнатов. Вони повернуться з Майами. Там будуть розповідати вже Зеленському більше деталей, що не можна було повідомити по телефону. Ну і очікуємо подальші переговори та зустрічі з Віткоффом і Кушнером. Вони мають бути цього тижня, тобто переговорний процес не завершився. Угода щодо України майже готова. Так вважає спецпосланець Трампа Кіт Келлог, і він говорить, що невирішеними залишається питання щодо ЗАЕС і Донецької області. Келлог полюбляє порівнювати переговори і війну зі 100-метрівкою і каже, ми тепер перебуваємо щодо закінчення війни в останніх 10 метрах. І додав, що масштаби смертей і поранень, спричинених Росією проти України, є жахливими і безпрецедентними для регіональної війни. Ну, як на мене, це не регіональна війна, це континентальна війна, але не хоче цього визнавати ні Європі, ні Сполучених Штатах Америки. І він заявив, що разом Росія та ми, Україна, втратили понад 2 мільйони людей, друзі. Це колосальна цифра, вона поки що ніким не підтверджена, але заява Кіта Келлога в цій частині дуже резонансна, як на мене. Лідер ж Європейського Союзу, як пише видання Зеленського, не погоджуватися на виведення військ із Донбасу. І видання передає побоювання європейських чиновників, що якщо Зеленський погодиться на цю угоду без серйозних гарантій безпеки, це не буде справедливим миром і лише сприятиме ширшій війні з Росією в майбутньому. Я додав би, що європейці зараз хочуть гарантій безпеки і для себе. Вони наполягають на тому, що Сполучені Штати Америки мають гарантувати Україні і Європі безпеку. Безпеку в плані того, що Росія не нападе на Європу в далекій перспективі. Можливо, не настільки далекій, як то їм видається, але вимірюється вона, ця перспектива, різними часовими проміжками від там півроку, якщо завершиться війна, заморозиться нині в Україні, до 2-3 років. Уже країни Європи готуються до таких сценаріїв, особливо готується Польща, Німеччина, країни Північної Європи. <clears throat> Коментарі з Європи про те, що може бути після війни в Україні, доволі різняться. Ну, до прикладу, Президент Чехії Петр Павел, у якого складна політична ситуація, тому що до влади прийшла політична сила, яка не зовсім прихильна до європейського вектору, щось нагадує історію з Словаччиною і частково з Угорщиною. Так от він говорить про те, що є певна історична паралель у тому процесі, який нині є. Він називає речі фактично своїми іменами. Я тут з ним не можу не погодитися. Він нагадує Мюнхенську угоду 38-го року і каже, що в принципі таємні переговори між США та Росією про передачу українських територій якраз повна аналогія того моменту, період Другої світової війни, коли країни погодилися на анексію Чехословаччини, аби уникнути більшої агресії, а до чого це призвело, ми знаємо. Тому тут паралель абсолютно слушна і правильна, як на мене. І також Петр Павел не виключив, що в майбутньому Європа жорсткіше буде реагувати на провокації Росії, одноразово може піти на збиття російського дрона чи літака. Ну, як на мене, це гарна заява, але погано, що вона не підкріплюється реальними діями, тому що інцидент з Молдовою, який стався вчора, але про який ніколи ніхто не говорить, туди нібито нічого не прилітало, але Молдова залишилася без світла. Втім, вона мала залишитися без світла, тому що в Україні дуже серйозне відключення електроенергії знову повернулося. Після того, як нам вдалося частково стабілізувати ситуацію, удар по Україні в ніч на 6 грудня був дуже-дуже потужним саме по енергетичному сектору. І я думаю, що таких заяв у Європі ми будемо бачити чим далі, тим більше. Вони не будуть віддавати однозначністю, оскільки європейці частково розуміють необхідність передишки, але й побоюються того, що ескалація тоді, після замороження війни в Україні, може бути проти їхніх країн значно більшою.